Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі і дорогі слухачі. Ми сьогодні пороздумуємо про чудо нагодування 5000. В основу ми візьмемо Євангеліє Святого Івана, 6 розділ з 1 по 15 вірші. Після того Ісус перейшов на той бік Галілейського чи Тіверіадського моря, а за ним ішла безліч народу, бо бачили чуда Його, що чинив над недужими. Ісус же на гору зійшов і сидів там зі своїми учнями. Наближалася ж Пасха, свято юдейське, а Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові: «Де ми купимо хліба, щоб вони поживились?» Він же це говорив, його випробовуючи, бо знав сам, що він має робити. Пилип йому відповідь дав: «І за 200 динаріїв їм хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав». Говорить до нього Андрій, один з учнів його, брат Симона Петра: «Є тут хлопчина один, що має 5 ячних хлібів та 2 риби, але що то на безліч таку?» А Ісус відказав: «Скажіть людям сідати». А була на тім місці велика трава, і засіло чоловік числом із 5000. А Ісус узяв хліби і, подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів, так само і з риб, скільки хотіли вони. І як наїлись вони, Ісус говорить до учнів своїх: «Позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло». І зібрали вони, і 12 повних кошів наклали кусків, що лишились їдцям із 5 ячних хлібів. А люди, що бачили чудо, яке Ісус учинив, гомоніли: «Це той справді пророк, що повинен прибути на світ». Спостерігши ж Ісус, що вони мають замір прийти та забрати Його, щоб настановити царем, знов на гору пішов сам один. Отже, ми пороздумуємо над цим нагодуванням 5000 і візьмемо певні уроки для себе.
Найперше, коли ми зауважимо, що ці люди, які йшли за Ісусом, вони, і один доповнення друге Євангелія дає, 4 дня вони йшли вже за Ісусом. Це були люди з вибраного Божого народу. Саме з вибраного Божого народу, ізраїльського народу, які ходили за Ісусом. І ми бачимо, що вони ходили, щоб почути Боже Слово, уздоровитися від своїх недугів, і Господь змилосерджувався над ними. Це були люди з вибраного ізраїльського народу. На теперішній час просто хто би так з членів церкви захотів 4 дня іти пішком за Ісусом, щоб слухати Боже Слово і оздоровлятися? Хто би хотів тепер без всяких мерседесів, автомобілів, без всяких, скажімо, роверів, іншого транспорту ходити за Ісусом пішком? А вони настільки й ходили за Ісусом, бо бачили супровід Божу, мали потребу в Ісусі, шукали Ісуса, хотіли почути живі слова і хотіли звільнитися від своїх недуг і від своїх хворіб. Це перше, що ми можемо бачити, це були люди з вибраного ізраїльського народу. Наступне. Христос, коли Він задав питання Пилипові, де ми купимо хліба, щоб вони поживились. Звичайно, що Ісус, як Господь, наперед все знав, що Він має робити, але те питання Він свідомо задавав учням, щоб учні побачили, що без Христа вони нічого зробити не можуть. Щоб вони могли цим питанням Ісус випробовував, як учні будуть реагувати, і що вони будуть говорити та робити. Саме тим питанням була така провірка учнів, як вони будуть думати. Тому що ця ситуація, вона по-людському була безвихідна ситуація. Звичайно, що коли вдуматися в той контекст, то учні говорили, щоб Ісус відпустив їх, щоб вони пішли по ці села, які окружали цю місцевість, щоб вони, скажімо, могли відпочити. Але Ісус не хотів їх так відпустити, тому і випробовував, задаючи це питання. Так само ми можемо і в нашому життю такі речі переживати, де Господь буде і нас випробовувати. Як ми будемо реагувати, як ми будемо відповідати, що ми будемо робити, чи ми будемо покладатися на свої зусилля, на свої фінанси, на своє вміння, на свої таланти, чи ми будемо покладатися на Ісуса Христа, усвідомлюючи, що ми без Нього нічого не можемо зробити на славу Божу. І нічого не можемо сказати, що прославився Ісус Христос. Це важливо взяти під увагу.
Наступне, що ми бачимо з цієї історії, що все, що від нас залежить, ми маємо зробити. А те, що вже неможливо для нас, то тільки тоді це сильний зробити Господь. Ми бачимо, що Пилип, він говорить, має хлопчина, він має всього-навсього 5 ячних хлібів і 2 риби. Тобто все, що має, все, що вони мали, це 5 хлібів і 2 рибини. І він, цей хлопчина, віддав цих 5 хлібів і 2 рибини. Так само в нашому житті все, що ми можемо робити з свого боку людського, ми маємо робити. Так як написано в друге послання соборне апостола Петра, все, що потрібне для життя і побожності, подана нам Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас славою і чеснотою. Ну потім написано далі, нижче віршиками, докладіть до цього всю вашу пильність і покажіть у вашій вірі, написано, терпеливість, любов. Покажіть це все. Тобто, з свого боку потрібно прикладати зусилля і співпрацювати. Не просто сам Господь все має робити за нас, а ми маємо так само те, що ми можемо зробити, ми зобов'язані те робити. В посланні до Колосян, 3 розділі написано: відкиньте ви все оте гнів, лютість, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Потім написано: зодягніться. Бог закликає нас, віруючих людей, відкинути, зодягнутися, умертвіть ваші земні члени. Тобто, з свого боку, все, що ми маємо робити, ми маємо це зробити. Ну, наприклад, такий простенький приклад. Так? Коли проповідник, якщо він не готується до проповіді, то його проповідь не буде благословенна. Не можна так говорити, що мені Бог дасть на серце, те я буду говорити, а сам не готуюся і не молюся, і не вимолюю в Бога слово, а що Бог дасть, що в мене на серці, те я скажу. Це неправильно. Людина має готуватися, проповідник має готуватися, він має прийняти живі слова від Бога, як свого часу прийняв Мойсей, і потім передавати народові. Він має закотити рукава в духовному розумінні цього слова і працювати над Словом Божим, вникати в науку, вникати в себе, працювати, щоб передати це Слово Господнє. Так само і тут Господь говорить про того хлопчину, що все, що вони мали, вони дали. Але того було, звичайно, по-людському замало.
Но там, де ми не можемо щось зробити, те робить Господь. От візьмімо, наприклад, Лазаря, Марту, Марію і Лазаря, який помер був свого часу. Коли Ісус прийшов до Віфанії, ми можемо читати, де він підготовляв спочатку Марту, мав розмову, потім з Марією. Він підготовляв, він збуджував в них віру, щоб через їхню віру сталося воскресіння Лазаря. І коли він вже прийшов до гробу, і він говорить: відваліть цього каменя. Чому він сам не відвалив каменя? Він же ж мав силу, що йому відвалити каменя? Цар над царями, пан над панами, в якому повнота влади і сили. Йому всього-навсього було сказати слово, і камінь відвалений би став. Але ні, Ісус каже: відваліть ви, люди, камінь. Тобто все, що з нашого боку потрібно зробити, ми маємо це робити. Но коли вже воскрешати Лазаря, це не підвладне людині. Воскресити Лазаря це може тільки Господь. І тоді він голосом наказовим сказав Лазарю: вийди, і Лазар вийшов. І Лазар вийшов, ангели його винесли звідтам повністю обв'язаний, бо він був пасами і хусткою. Тому Господь закликає взяти урок із цієї чудо нагодування 5000, так як цей хлопчина приніс 5 хлібів і 2 рибини, все, що мав, він віддав. Але Ісус з того зробив велике чудо і нагодував він 5000 тільки чоловіків, окрім жінок і дітей. Ще одне, що ми можемо взяти з цього, скажімо, з цієї історії, це завжди потрібно дякувати Богові за їжу. Чи дякуємо ми Богові за їжу, коли ми снідаємо, коли ми обідаємо і коли ми вечеряємо? Чи дякуємо ми Богові за їжу? Чи усвідомлюємо ми, що коли ми молимося над цією їжею, то вона після молитви вона стає посвячена, Бог її освячує, написано, освячується Словом Божим і молитвою. І тому не потрібно ставитися до цієї їжі так, знаєте, халатно, так негарно, скажімо, щоб пропадала ця їжа, щоб псувалася ця їжа. Тому Господь і сказав: позбирайте куски, щоб нічого не пропало. Але подяка має бути за їжу. Ось ми відкриємо два місця Слова Господнього. Це буде перше Послання апостола Павла до Тимофія, 4 розділ і 6 вірш. Ми читаємо навіть нижче, вище, з 4 вірша. Кожне бо Боже твориво добре, і ніщо не негідне, що приймаємо з подякою. Воно бо освячується Божим Словом і молитвою. Як будеш оце подавати братам, то будеш ти добрий служитель Христа Ісуса, годований словами віри та доброї науки, що за нею слідом ти пішов. Отже, зауважмо, ніщо, що негідне, що приймаємо з подякою, воно бо освячується Божим Словом і молитвою. Господь закликає нам за їжу дякувати, так як і Господь. Він подякував за їжу, поблагословив і роздав її. І ще практичний приклад ми візьмемо книга Дії святих апостолів, це буде 27 вірш. Ми прочитаємо з 33 по 27 розділ з 33 по 35 вірші. А коли розвиднятися стало, то благав Павло всіх, щоб поживу прийняти, і казав: 14-й день ось сьогодні, без їжі ви перебуваєте, очікуючи та нічого не ївши. Тому то благаю вас їжу прийняти, бо це на рятунок вам буде, бо жадному з вас не спаде з голови й волосина. А промовивши це, узяв хліб та подякував Богові перед усіма, і, поламавши, став їсти. Тобто подякував Богові перед усіма, там були інші ув'язнені, там були воїни, які були відповідальні за тих в'язнів. Їх було 276 душ. Апостол Павло не дивився на це. Він став і подякував. Не соромся, скажімо, не буде, щоб нам подякувати Богові навіть, скажімо, десь ми на дворі їмо, чи навіть в якомусь іншому приміщенні, в столові, всяке буває, не, то стаймо і подякуємо Богові. В молитовному стані за їжу, тим більше вдома, коли ми їмо, вчим своїх дітей дякувати за їжу, яку Бог нам подає на кожен день. Наступний урок, який ми можемо взяти з цієї історії, так же само можна і сказати і про проповідь, що дуже важливо отримати її від Господа, Слово Боже, і потім передати народу Божому, як це зробили учні із 5 хлібами і рибами. Зауважмо, Ісус їм поблагословив цю їжу, але роздавали учні.
Але роздавали учні. Розсадили їх по 50 чоловік і роздавали саме учні. Дуже важливо, коли, скажімо, готуватися до проповіді, як ми говорили скоріше, дуже важливо прийняти Слово Боже, духовну поживу і передавати народу Божому живе Боже Слово. Як і написано, коли говориш, то говори як Божі слова, коли служиш, служи як від сили, яку дає Бог. Кожна проповідь має бути вимолена в Бога, і щоб цей проповідник перебував в присутності Божій і готувався до проповіді, приймав живі слова. І тоді ця проповідь, вона буде торкатися людських душ, вона буде міняти їх, люди будуть пізнавати Бога, воно буде міняти внутрішність людську, серце буде горіти слухачів, які будуть слухати Слово, якщо це Слово було прийняте від престолу благодаті на колінах в дослідженні Слова Божого і потім передане народу Божому. Це наступний урок. Ще один, що ми можемо взяти з цього уроку. Бог ніколи не залишить у біді тих, хто слідує за ним. Ісус навчає, найперше шукайте Царства Божого і правди Його, а решта все вам додасться. Господь ніколи не залишить тих людей, які йдуть за ним. Ці люди, вони йшли за Ісусом 4 дня. І Він потурбувався про них не просто духовно, Він, як би сказати, задовольнив їхні нужди і потреби і нагодував їх Словом Божим. І потім сказав, ідіть грійтеся, їжте, пийте. Та? Він такого не зробив. Він ще, крім того, їх нагодував, і щоб їхнє тіло підкріпилося, і щоб їхнє тіло мало далі силу іти по своїх домівках. От такий наш Господь. Він турбується не просто про наш дух, так, про нашу душу, а Він турбується ще й про наше тіло. Обов'язково Господь турбується про наше тіло. Тому візьмімо з цього так само урок, щоб що ми найперше постановили в своєму серці служити Йому, шукати царство Його, догоджувати Йому, проповідувати іншим людям про Нього. Тобто, щоб в нас було пріоритетом Царство Боже, що ми служили для Нього усім своїм серцем. А Бог буде обов'язково, коли ми будемо слідувати за Ним, ніколи нас в біді не залишить, а вчасно подасть хліб, вчасно подасть одежу. Так як написано, коли має хто одежу, має хто поживу, будьмо задоволені з цього. Господь турбується про свій народ і про вірних своїх дітей. Ще одне, що ми можемо взяти з цього, Коли були особливі служіння, де ми переживали особливу Божу присутність, то ми будемо ще довго жити цими служіннями. І вони глибоко запам'ятаються на все життя в нашому серці, закарбуються. Як із цією їжею, яка залишилася, ще залишилося 12 кошиків. Зауважмо, Бог дав не просто, скажімо, стільки, скільки треба було, а ще в достаток. Це означає, що Бог нагодував їх і дав ще запас. Отак і в нашому житті, коли дійсно духовно є благословенні проповіді, служіння, воно настільки потім цими служіннями віруючі люди ще живуть днями, тижнями, а то й навіть місяцями, а то навіть закарбовується на все життя. І людина пам'ятає, які ці служіння були, наскільки Бог діяв, наскільки була явлена присутність Божа. Був ще очевидцем, як Бог хрестив Духом Святим, як Бог спасав, як Бог ісціляв. Людина живе, це її кріпить на все її життя. І тому тут, як приклад, так само 12 кошиків ще залишилося, ще вдосталь, ще вдосталь. Тому згадаймо ці зібрання, згадаймо ці служіння. Зараз це великий брак таких служінь, таких зібрань, де дійсно Божа присутність була би явлена. Це хіба що можна на теперішній час згадувати, бо ми живемо в дуже тяжкий і нелегкий час. Так, матеріально прекрасно, все маємо, маємо хліб, маємо одежу, маємо всі умови для життя матеріально. І те, що можна було тільки, напевно, приснитися нашим попередникам, тим більше апостолам. Але, на превеликий жаль, нам тепер тільки може приснитися, і на сторінках Євангелії можемо бачити в книзі дій святих апостолів, як ті, що нічого не мали, але володіли небесним багатством. І що Бог через них робив, які чудеса і знамена, які був явлений супровід Божий, це нам тепер може теж тільки приснитися. Тому матеріально так, нічого не бракує, но духовно йде великий сильний занепад. Розростається беззаконство по зібраннях, і все більше і більше слова Ісуса Христа, які описані в Євангелії Луки 18:8, де Христос сказав, як прийде Син людський, чи знайде віру на землі, вони збуваються на наших очах. Ще одне, що ми можемо взяти з цього. Христос ніколи не приписував собі якоїсь слави людської.
І давав знати, що його царство не на землі, а на небесах. Це важливо, тому що ми читаємо в 14-15 віршиках, особливо 15 віршиком, спостерігши Ісус, що вони мають замір прийти та забрати його, щоб настановити царем. Де? В Єрусалимі. На гору пішов сам один. Тобто він віддалився від цього. На гору пішов молитися. На горі він молився, перебував з Отцем Небесним, в єдності з Отцем Небесним. Ось тому ми бачимо, що Христос уникав всякої політики, уникав дружби з іродіянами, з фарисеями, садукеями, які були на той момент політичні не тільки духовенство, а й ще політичні партії, зв'язані в перехрещенні один з одним. Христос уникав цих речей. Він ніколи не рвався в політику, він ніколи не рвався в президенти земного царства. Ніколи. Навіть коли сатана йому показав всі царства, каже, все тобі дам, тільки поклонися. Христос йому відповів, Богові одному вклоняйся, вклонятися належиться. Відійди від мене, сатану. Тому Христос, Він прийшов на цю землю і приніс з собою небесне царство. Показав, що Він не із світу цього, і Він не є цар, просто щоб царювати, не прийшов, щоб царювати на землі, як зараз немало хто рветься в політику, каже, щоб проповідувати політикам, треба бути політиком, щоб проповідувати там в парламенті, треба бути депутатом. Це все є неправда, це все є хитро видумано від диявола, скажімо, такі думки і плани. Насправді воно не так. Апостол Павло, він ніколи не був політиком, але він проповідував від найменшого до найбільшого, але проповідував перед царем Агріппою, перед Феліксом і перед Фестом, можновладцями на той час. Проповідував в кайданах, проповідував в'язничним сторожам в в'язниці, теж в кайданах. А хто зараз хоче так проповідувати в кайданах? Ось тому ми бачимо, що апостол Павло не рвався, і перша апостольська церква була від'єднана повністю від політики. Повністю від політики. Коли ми читаємо Євангелія Івана, 18 розділ, і ми читаємо з 35 по 37 вірші. Пилат відповів, чи ж юдеянин я, твій народ та первосвященники мені тебе видали. Що таке ти вчинив? Ісус відповів, моє царство не із світу цього. Якби із цього світу було моє царство, то служба моя воювала б, щоб не виданий був я юдеям. Та тепер моє царство не звідси. Сказав же до нього Пилат, так ти цар? Ісус відповів, сам ти кажеш, що цар я. І я на те народився, і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос. І ще одне місце Писання, книга Дій святих апостолів, перший розділ, З 5 по 7 вірші. Іван Бог водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. А вони, зійшовши, спитали його і говорили: чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? А Ісус відказав: то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Тобто Ісус сказав, що Він тими самими словами, Він не прийшов на землі царювати. Його царство не із світу цього. Його царство на небесах. Звідки ми так само чекаємо Господа нашого Ісуса Христа, який прийде в славі, щоб забрати церкву свою і народ свій. Тому, коли ми читаємо цю нагодування 5000, ми бачимо, що Ісус уникав тих речей. Уникав всякої дружби з політикою. Пам'ятаємо, що церква Христова вона є інтернаціональна. Її призначення, її, скажімо, для чого вона тут є на землі, це представляти Царство Боже, це бути посольством Бога живого. Скажімо, і має бути від'єднана від політики. А держава, державні установи теж настановлені, всяка влада є від Бога, на те, щоб не було повністю хаосу і безпорядку. Но воно аж ніяк не відноситься до того, щоб церква або віруючі люди поєднувалися з політиками. Не відноситься, бо неможливо поєднатися з політикою і виконувати волю Божу і жити свято. Це просто нереально. Тому, пороздумувавши над тим, над цією, можна сказати, історією, я бажаю всім нам рясних Божих благословень. Я бажаю всім нам, що ми не стільки довіряли Богові, слідували за Богом, що ми пам'ятали, що ми ходимо за тим, для якого немає жодної неможливої речі, що ми віруємо в того, який обіцяв бути з нами до кінця віку. І Він сильний нас довести, провести і за всяких, скажімо, обставин, коли ми в чому будемо нуждатися, допомогти, подати нам вчасну поміч, чи це духовну підтримку, чи це навіть земну, чи це навіть в хлібі, воді і в їжі. Так як це він нагодував тих 5000 і прославив своє ім'я. Хай Господу нашому буде слава, честь і хвала, тому що Він достойний її. У Богу Отцю, Сину і Духу Святому, і сьогоднішнього дня, і вічного. Амінь.